З Новим роком, любі друзі і родина! Разом ми сила, разом Україна. Хай сміливість і віра завжди нас ведуть і до перемоги нові шляхи знайдуть. У непростий для країни час сьогодні підсумки свої підводим. Рік дракона майже вже догас, у новий рік змії і з вами ми заходим.
Як президент самоврядування скажу сьогодні, що хотіла цілий рік. Спасибі за усе, вам, рідні наші педагоги. У рік страшних випробувань та змін, у рік сирен, воєнної тривоги, ви вогник наш, адреналін.
Ви надихаєте нас на навчання. І хоча війна, здається, живемо одним днем, але всередині сильніє бажання, що у новий рік ми увійдемо в мирне життя. У реальному житті уроки та педради, у школі свята та корпоратив. Нехай оминають нас ракети та гради, розчарування, втрати та негатив.
Нашим друзям, батькам, кожній людині хочу побажати злагоди, миру Україні, щоб рік дві тисячі двадцять п'ятий став роком надій, щоб кожен із нас відчув здійснення мрій.
Від імені усіх учнів іще одне скажу. Так як скоро в новий рік вступаємо, хочу подякувати вам, наші З С У. Ви нездоланні, і ми це знаємо.
Ми віримо у ваші сили, бо перемога в мужніх руках. Ми навчаємося для України, щоб разом з вами торувати шлях.
Шлях незалежності, свободи та миру у новому році у всіх віках. Із Новим роком вітаємо тебе, Україно! Не бійся, бо ти у надійних руках.
Тож вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Хай у ваших домівках завжди панує мир, радість і затишок. Бажаємо вам успіхів та здійснення всіх мрій. Вірте у дива. Хай у дві тисячі двадцять п'ятому буде вдосталь усього – тепла, обіймів, світла, часу, часу на родину, часу на мандрівки, часу працювати та радіти життю. Хай перемога увірветься до нас, щоб щасливі були всі дні у році.